Добрий день, дорогі друзі, шановні присутні. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. Це свято встановлене на державному рівні для вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів. двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року український народ, усі ми вперше святкували День державного прапора України. Тобто ми стали свідками зародження ще однієї дуже важливої для політичного та національного єднання нашого народу державної традиції. Право підняти прапор надається Андрію Кондратюку, військовослужбовцю, який захищав територіальну цілісність України та повернувся з російського полону у нашу рідну Чернівецьку громаду.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.